Так, хлопці і дівчата, всім привіт! Виключали в нас світло. Моделька не додрукувалась. Це в нас павербанк під 22,5 Вт. Друкую хлопцям. Дивіться, 60% не додрукувалась. Як він зараз почне, я не знаю, бо в прямому ефірі мене просили зробити такий експеримент. Експеримент сам стався, як ви бачите. Що він зараз думає щось? Від'їхало назад стіл. 60%, як ви бачите, тільки надруковано, ще година 32. І він зараз буде починати далі друкувати. Як він додрукує, я не знаю. Чи нормально, чи моделька спортиться. Ну, дуже жалко буде, бо тому що 60% павербанк вже от здруковано, як ви бачите. Ззаді з підтримками. Зараз він нагріває, я так поняв, сопло, хотенд. От стіл 34, 37 градусів, я так поняв, 200 градусів у нас саме сопло. Ось він на даний час вже видавлює філамент. Зараз я вам покажу, я не знаю, чи вам видно. Ось видно, філамент звисає. Зараз я вам так покажу. Ось. Видавлює філамент і зараз почне далі друкувати. Я надіюсь, що добре. Так, ну, давай. Таке от. Все, філамент він скинув. Що, ти почнеш друкувати нормально? А ну. Та, пішов друкувати. Пішов. Як ви бачите, друкує. Далі пішов друкувати підтримку. 60%. Як зараз по якості, я зараз побачу, як він ту пластину буде друкувати. Не знаю, будемо бачити. Ось так, дивіться. Ну, друкує. Подивимося, що додрукує. В принципі, продовжив він непогано, я вам скажу. Немає якихось тут косячків, як ви бачите. Все супер. Ну, най друкує. Потім включусь, якщо додрукує, я вам ще покажу. Зараз вже 61%, як ви бачите, ось. Блін, погано щось фокусується, якось так. Ну, друкуй. Ну, що я вам скажу? Пройшло декілька хвилин. Фігня трошечки, дивіться. Бачите, буртик зробився. Коротше, не попадає він в той же самий друк ніяк. Можливо, чому було? Тому що вони раз включали, потім виключили, потім знов раз виключили, тобто включили, і потім за декілька секунд знов виключили. І, можливо, така от штука. Не зорієнтувався, я так поняв, він де цей. І тут десь приблизно, можливо, міліметр, пів міліметра, ось можете бачити.
Він не додруковує. Ну, типу, погано друкує, не по тому курсу там, де він має друкувати. Ну, не знаю, залишаю, подивимося. Мені жалко зупиняти, тому що, можливо, щось та й буде з нього. Нехай вже додруковує, там зміститься на пів міліметра, ну, не знаю, подивимось, коротше. Бо тут, як ви бачите, ось воно видно, де фокусуйся, ось тут з краю. От, ви бачите добре, що змістився друк трошки і все. Добре, включусь, коли вже додрукує. Додруковує він. Я б не сказав, що то буде сильний косяк трошки. От, можливо, це таке і задумано, можливо, це така моделька. Я зараз включу комп'ютер, бо я щось підійшов, дивлюся, залишилось в нас, от, виходить 11%, 25 хвилин, і зараз він додрукує, тут підтримки друкує, зараз буде друкувати порти. Зараз я вам включу ще в таймлапс, нехай воно знімає, вам, думаю, буде цікаво, а потім, коли роздрукую, знімлю, вам покажу. Я розстроївся. Він десь ось тут запнувся. Ось тут. І взяв, почав ламати. Я, коротше, був там за столом, чую хрусь-хрусь є. Зламав він детальку і не було би воно добре. Дивіться, отут, де він продовжив друкувати, воно зовсім не тримається. Бачите? Оце, що він продовжив друкувати, воно зовсім не тримається. Коротше, фігня нездорова. Можливо, на малій детальці воно би там не було. Але, як ви бачите, павер вже майже додрукований, він вже майже додруковував тут для порти. Оці підтримки, блін. Взяв, ось тут запнувся. От дивіться, ось тут. Чому він тут запнувся, я не знаю. Коротше, якось так. Все це, як то кажуть, коту під хвіст. Ось так. Зараз ми тако легенько знімемо. І все. Коротше, зупинив я це все діло. І от стільки пластику коту під хвіст. Я не знаю, скільки тут грам, ну досить трошки є. Корпус плотний, гарно, якість друку можете бачити самі, не знаю, ще вчусь, як то кажуть. Ну і от такі от типу холдери, хіба що залишити ось так акуми складати і все. А так, бачите, я думаю, проблема в тому, що вони два рази так цокали світлом і тоді він збився. Вже за другий раз перезапускатися він збився. Бачите, підтримки от є. Підтримки виламані, бачите, під індикацію, і він тому збився. Ось. Під 22,5 Вт плату, бачите, з цією індикацією. Плотно він надрукував, але, блін, так жалко, капець.
Ну, а що зробити? Коротше, якось так. Буду друкувати ще один. Включу вам від початку до кінця в таймлапсі і подивимося, чи він додрукує цей корпус. Головне, як би то кажуть, світло не виключали. І якось так. Ну що, всім дякую за увагу. Ось так друкує Bambu Lab A1. Пишіть коментарі, звичайно, що ви думаєте. Підписуйтесь на канал і слава Україні, слава ЗСУ. І всім до наступних відео.